Вправа 14. Установіть закономірність, на основі якої складено запис, і вкажіть три наступних числа. Перше 2, 4, 6, 8, друге 7, 11, 15, 19 і третє 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14. Ну що ж, давайте по черзі будемо розглядати ці записи і думати, яка ж тут закономірність. Дивимося, в першому записі починається ці ряд цифр з чисел з цифри 2. Кожне наступне на 2 більше. Ну, а тут перераховані всі парні числа. Отже, 2, 4, 6, 8, то ми так давайте і запишемо, що кожне наступне число на 2 більше за попереднє. Так? Ну і після 8 наступне, якщо плюс 2, це буде 10, потім плюс 2 – 12, плюс 2 – 14. Зробили. Так, дивимося. Другий ряд. 7, 11, 15, 19. Видно, що починається цей ряд з цифри 7 і кожне наступне на 4 більше, ніж попереднє. Так, така закономірність тут спостерігається, то пишемо, що кожне наступне число на 4 більше за попереднє. Записали. Ну, а тепер дивимося 19. Тут записано останнє. 19 плюс 4 це буде 23. Так, 23 плюс 4 наступне буде 27. Ну, а 27 плюс 4 наступне буде 31. Так, ну і третій ряд. 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14. Здавалось би, найбільш незрозуміле. Починається ряд з цифри 5, наступне більше на одиницю, але можна помітити, що спочатку цифра більша за одиницю, за попереднє, а потім за двійку. Дивіться, 5 плюс 1 – це 6, потім 6 плюс 2 – 8, 8 плюс 1 – 9, 9 плюс 2 – 11, 11 плюс 1 – 12, 12 плюс 2 – 14. Тобто тут почергово кожне наступне число, цифра або число на більше на одиницю чи 2. Давайте так і запишемо тоді.
Кожне наступне число почергово більше на одиницю і так двойку за попереднє. Записали. Ну, а тепер дивимося. Отже, 14 більше за 12 на 2, тобто наступна цифра, наступне число буде на одиницю більше за 14, це буде 15. Потім ми 15 збільшуємо вже на двійку, це буде 17. Так? Ну а 17, якщо ми більше за 15 на двійку, потім збільшуємо на одиницю, це буде 18. Ну що ж, ось таке завдання на закономірності. На цьому вправу завершено.